Так, треба взяти так мікрофон, щоб нічого тут не збилося. Своя система ціла. Світиться, пише. Вітаю, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Буду вдячна вам за підписку і вподобайку. І дякую всім, хто дивиться, підписується, ставить вподобайки, пише коментарі. Дякую вам за підтримку мене, мого канала і взагалі україномовного Ютубу, психологічного контенту. Це дуже важливо для мене. Я думаю, що не лише для мене. Дякую вам. Поговорю сьогодні з вами трішки, знову буде моя рефлексія про життя. Але не знаю, чи вистачить батарейки, тому якщо я зненацька раптом закінчиться відео, то, знаєте, це розрядилось, щось розрядилося, або мікрофон, або відео, батарейка. Але постараюся встигнути. Отже, вчора я була в Ефтелінгу. Це парк атракціонів, такий прям в Нідерландах досить великий. І це вже вдруге за цей місяць я була в парку атракціонів. 2 неділі, мені здається, тому я їздила, ну, десь менше місяця точно. Їздила, мене попросили мої подружки поїхати разом. Ось. І там я відірвалася, бо це, мабуть, один із перших, точно не найперший, бо в мене вже був. Зараз, секунду, хочу пчихнути. Добре. Вперше я в Німеччині була, там приїжджав Вінтердом. В Гамбурзі я ходила на такий атракціон цікавий. Там теж, здається, вільне падіння, ну такий прям найстрашніший, найекстремальніший. А тут я пішла, і я прямо в декількох, і там не такий атракціон був, але теж, ну, такі емоції, і страшно, і весело. І, ну, перший раз я пішла, тому що мене запросили, попросили, і я думаю, ну, класно, класно проведемо час. А другий раз ми вже поїхали от вчора, теж з компанією.
І я прямо їхала назад вчора і думала про те, чого люди взагалі вибирають такі розваги, що це дає, що це дає конкретно мені, як воно впливає на мій стан. Особливо, знаєте, один із останніх, мені здається, був атракціон такого вільного падіння. У мене в сторіс все є. Десь там я залишу у вічних сторіс, подивитись. І цей стан, коли ти просто так зависаєш над, здається, як наче безодня. Там тільки такий дим пускають, туман якийсь, нічого не видно. І ти летиш в якийсь тунель. І не відчуваєш, що біля тебе хтось сидить, що це атракціон, ти просто летиш. І в цей момент якось, теж так і тіло реагує, і психіка, і такі процеси цікаві відбуваються. Зараз розкажу вперше, коли я на першому була атракціоні, там на декількох я три встигла відвідати, і теж самих таких страшних, високих, швидких. Я на першому була і напружена надто була, я на всіх була напружена, може там, ні, ага, на чотирьох десь я була, із цих чотирьох на двох я була напружена, перший я сідаю, і там як почало це вивертати, а в мене ж проблеми зі спиною, в мене ці позвонки, вони хрящі, хто там, хребці, вони вилітають просто так. Мені просто можна там нахилитись, я не знаю, чи встати з ліжка, і вони вже повипадають. І якось я весь цей час, я така була прямо, це теж причина, чого там я не записувала відео, ще якось. У мене такий стан був, я постійно зациклена на цьому здоров'ї, своє, там, чоловіка здоров'я, постійно оці спини. І ти думаєш, бляха-муха, молоді люди, а щось, і воно, певний такий стан, і ти прислухаєшся до кожного того позвонка, щоб він там не випав. І, відповідно, те, що я робила, я сповільнювалась, там, підкладала подушечку, не виходила кудись там, не подорожувала. Я припинила робити те, що мене відновлювало, мене подорожі, зміни місця, якісь такі нові враження, вони мене дуже наповнюють. І тут я перестала це робити, тому що, куди я там пройшлася, і в мене вже спина болить. І ось я вже близько року ходжу на фізіотерапію, і вона теж ситуативно, тобто ходжу, там от сьогодні пішла, позаймалась, воно Поболіло, звичайно, ну, типу, наче підтримало. На другий день може те саме бути. Але, ну, типу, це як спортзал, як в басейн я раніше ходила, от щось таке. І отже, так, подивлюсь, працює ще. І я проходила, причому там курси з психосоматики, і от один нещодавно я закінчила акт в роботі з розладами з тілом. Ну і, звичайно ж, я така, так, мені треба щось розібрати своєю спиною, своїм тілом, а потім вже через себе іншим допомогти, ну, перевірити, як воно працює. Я пішла, і я там, ця інформація, вона мене трішечки так, я така, так, виявляється, треба рухатись. Ну, це те, що лікарі, це те, що тут нідерландські лікарі говорять. Свіже повітря, багато води, багато прогулянок, на сонечці гуляйте. І це, звичайно, дуже наші українці зляться на ці рекомендації лікарів, бо ми ж звикли, що нам ліки приписують, там таблетки, уколи. Я вимагала, щоб мені що-небудь зробили, операцію. Кажу, робіть мені операцію, в мене ж нога коротша, ну що воно мені не перестане. Вони такі, ну можемо дати, якщо дуже болить, таблетки або уколи. Я така, давайте уколи. Вони мені як дали ті уколи в спину, то я вже <laughs> більше до них не ходила за тими уколами. Ну, знеболюючі, але вони болючі. І я почала прислухатися, і плюс, я ж кажу, ось цей курс пройшла, і для себе зрозуміла, що так, досить мені оце якось робити з себе інваліда. Треба рухатись. Ну і що, що болить? Як кажуть там лікарі, да, наші, болить, значить жива. Я просто думаю, ну воно все одно болить. Подорожую я чи не подорожую, чи лежу на ліжку, все одно болить. Тоді будемо подорожувати. І так само з цими атракціонами. Ну що, мені не веселитись тепер? Будемо. І от на першому атракціоні в мене вилетіли оці всі. Я прям відчуваю, так, як вони там змістились. Я думаю, звісно, якщо б послухав це мій реабілітолог, до якого я в Україні ходила, один або другий, або остеопат, вони б сказали, мабуть, що це не дуже здорово. Але, ну, я ж не кожен день ходжу туди. Я за все життя на два <laughs> атракціони сходила, відірвалась і не шкодую. Але річ не в тім. Коли я сиділа на першому, на другому, ну, я людинка тривожна. І коли воно це починало там вільні оці такі падіння якісь і викрутаси, то, звичайно, було в моменті трошки страшно. І я там сміялася, кричала, думаю, боже, легалізація крику, можна викричатись тут. Бо ж люди такі бачать, що я спокійна здебільшого, а вони ж не знають, що, ну, я теж маю агресію, але я її так вмію десь так проживати, щоб нікому не шкодити. І це один із способів. Рекомендую, до речі, хто не має можливості, хто живе в Європі, сусіди там, оце, знаєте, треба тихо себе вести. Шуруйте на атракціони, це прямо... <laughs> Раніше я в Києві в Боярський ліс виїжджала і там кричала.
Грибники всі там розбігалися, а тут де я покричу? В парку ж не покричу. Отже, і що я зрозуміла? Що коли я напружена була, я вчепилася руками, ногами, так прижалася до того крісла, думаю, я худа, випаду зараз там. Хоча воно тримало добре. І мене оця ригідність, коли я зрозуміла, коли я ригідна отака, коли я не гнучка, то, звичайно, що воно тебе ламає, як наче тіло ламає. І це про, така, знаєте, я думала про взагалі життя і як наша ригідність може в контексті життя відображатися. Якщо ми занадто такі ригідні, не гнучкі до нового чогось, до динаміки, життя воно взагалі динамічне, до змін, то ми будемо страждати, нам буде боляче, некомфортно. І взагалі, ну, от люди, які, наприклад, поїхали за кордон і чекають, поки, блін, тут все не як в Україні. І поки от в цьому стані живеш, ти страждаєш. І як тільки ти дозволяєш собі розслабитись, то зовсім по-іншому. Будь здорова, дякую. Зовсім по-іншому відчуваєш себе. Здавалося б, нічого не змінилось. Ти просто розслабила тіло, ти просто в якийсь момент змінила свідомо свій стан. І от це такі мої усвідомлення, що як на цих атракціонах. Я вже на третій і на четвертий, коли пішла, я така розслабилась, руки розкинула, бо я на минулих була, дивлюсь, боже, чоловік біля мене сидить, просто висить руками вниз, думаю, господи, як йому не страшно. То на цих я вже така була тою людинкою, яка просто, ну, куди мене той стілець веде, туди я й ведуся. Така гнучка, гнучка, вже думаю. Я помітила, що нічого не болить. Спина не болить, мені не страшно, мені кайфово, я можу відчути радість і від того якось, ну, коли я розслаблена, я можу відчути радість. Оце теж я так переношу на контекст життя. В житті, коли ми розслаблені, ми можемо отримати радість. І навпаки, коли ми напружені, і це може навіть там доходити до неврозу, але просто навіть коли ми напружені, нам дуже важко відчути радість. Як ти, ну, типу, ти можеш прикинутися, що тобі радісно, але ти навряд чи будеш дійсно, по-справжньому, істинно от, якось відчувати оцю радість. Так? Ось такий момент. Це щось схоже з оргазмом. Ти, звісно, можеш напружитись, там все зіжати, але тільки коли ти розслаблена по-справжньому, тоді ти можеш відчути задоволення. От щось таке. В житті так само.
І ой, я тут заплуталась уже в своїх проводах. І знаєте, що ще помітила? От вчора була теж, звичайно, я на всі оці дорослі страшні атракціони походила, і там я вже була розслаблена, вже просто, ну не знаю, відривалася, скажімо так. А там так цікаво, там як казка, ти потрапляєш, і там якісь і на кораблі тебе, як в «Піратах Карибського моря», там такий антураж створюють. Ну, прикольно було. І вже потім після всіх цих атракціонів ми каталися на таких, типу, як подушках, не знаю, ну теж прикольно. І от я їду вже додому і собі рефлексую так з приводу дня. І думаю, так цікаво, що скільки в мене енергії піднялось після цих атракціонів. Я прям така жива зробилася, я така якась активна. Я не знаю, я їду, дивлюсь, там жінка, не просто жінка, жінки. От я помітила, що, до речі, в Нідерландах тут більше жінки водять. Їде одна жінка, інша, на таких класних машинах, великих. Я така думаю, я теж хочу за руль, я теж хочу таку машину. Хоча до цього я не задумалася, я думаю, та мені на велосипеді страшно їздити. Я, до речі, все-таки проїхалась на велосипеді, так трішки, трішки їжджу вже. Думаю, яка машина, яке авто? То зараз в мене якась така енергія піднялася. Ну, розумієте, про що я? Розкажу зараз. От про себе конкретно, да? Це ж моя рефлексія. Я усвідомила, що інколи треба собі влаштовувати таку якусь встряску, так трошечки будоражити себе, свій стан, тіло, якісь влаштовувати отакі дуже живі, не знаю, динамічні, швидкі якісь такі дії, щось таке робити з собою, щоб трошки себе розбудити, розтормошити. От якось я не можу вам передати це словами. І причому це не прокатить, якщо для вас це хтось робить, ваша мама чи ще хтось, чи подруга така, давай, зберись. Ні, це треба, щоб ви самі захотіли цього спробувати. Бо ми навіть з колегою вчора так теж обговорювали це, що я ділилася своїми відчуттями, і ми зійшлися теж на оцій думці, власне, що стан спокою, такого, знаєте, де все спокійно, все якось штіль такий, да? Він інколи може затягувати так. І якось так у щось звичне, у щось таке комфортне. І він затягує, і ти можеш бути на цих таких, не знаю, вібраціях, на цій енергії такі. Це не добре, ні погано, ну ось так. І в такому стані, не дуже хочеться щось робити, щось досягати. І це класно. І я не кажу, що оце добре, це погано. Ні. Я про те, що Я усвідомила вкотре, класно, коли це міксувати, коли є і активність, і такий спокій, де ти просто сама лежиш отак в формі зірочки, і ніхто біля тебе нікого немає, і тобі дуже спокійно і класно. Це теж потрібно, це теж класно. І інколи треба от якісь собі такі двіжухи влаштовувати, і це теж тут так будоражить свідомість, тіло. Ось такі в мене думки. Бо періодично в стані спокою або навіть такого, ну там я, оскільки я думаю, що я трошки схильна до циклотимії, інколи бувають, знаєте, така дистимія, коли ну, це не депресивний, це не депресія, але це такий стан, коли там апатія, ангедонія, коли тобі нічого не хочеться, нічого не приносить задоволення, їжа не смачна, і що б ти не робила, ну все не те, ну якось, ну так, ну таке, ото як похмура какашка собі живеш і думаєш, та що ж таке? І от саме в цей період важливо, ну його теж, він теж важливий, в ньому теж важливо бути, усвідомлювати там, да, і навіть там залишатися, якщо сумно, залишитися в тому сумові, побути, посумувати, це все дуже важливо. Але точно не залишатися там назавжди. І якось отак розбавляти. Головне, щоб це було не часто, бо тоді це точно буде оце, якщо тим більше ви схильні до циклотимії, щоб не було цих таких яскравих перепадів, де у вас ейфорія фігачить там, і ви такі просто <laughs> не відчуваєте землі під ногами, а потім вас додолу так гепне, що ви такі, боже, що це таке? <laughs> На що жити, в чому сенс життя і так далі. Ці стани, вони теж не, ну, такі, не дуже, якщо це буде часто і отак, якщо собі робити такі стани, не дуже добре, бо там будуть свої процеси. Колись це називалося маніакально-депресивний психоз, зараз це біполярний афективний розлад. Можуть бути різні такі моменти. Ну, там, це не від цього тільки залежить, там багато, я тут не психіатр і вам про БАР не буду розказувати, але хто схильний, да, і є, як це, предпосилки до цього, то точно таких скачків різких не варто робити. Але якось, ну не знаю, ділюся, що мені це допомагає. Я Якщо говорити про мене, я не відчуваю якихось таких прям ейфорії, депресії. В мене нема таких прям жорстких оцих перепадів. Але я свідомо собі влаштовую, коли я розумію, що так, треба кудись щось з собою поробити. Психотерапія класно, спілкування там з друзями класно. Треба щось таке, щоб прям, не знаю, щось нове. От мене нове теж дуже будоражить. Кудись, не знаю, в нове місце, в новий парк, в нове місто, в нову країну, куди-небудь <laughs> треба себе віднести. І там якось мені, ну, так відновлююче, добре, гарно. Ось так. Ось така моя рефлексія. Я задумувалася, чого люди роблять це, чого люди отак, ну, там, вибирають такі собі розваги. Парки атракціонів, стрибки з парашутом, різні якісь екстремальні такі види відпочинку. Думаю, ну невже якось, що там керує? Але усвідомлюю, що я ще з дитинства сама така. Я залазила на найвище дерево просто і змагалася, там, якщо, ну не знаю, з дітьми, там хлопці навіть не залазили так високо, як я залазила. Впала була один раз, в мене була тріщина на руці, з гіпсом ходила. Але ну, от самі якісь такі речі, вони мені ще з дитинства цікаві. Кудись високо залізти, щось таке. І я задумувалася, от знову ж таки, після цих парку атракціонів, я задумувалась про момент оцей, відчувати себе живою. І це можна робити по-різному. Можна відчувати себе живою в контакті з людьми. Можна відчувати себе живою, займаючись своєю улюбленою справою. Можна відчувати себе живою на масажі, коли вам роблять масаж, і якось так, якось класно. Чи біля моря ви лежите, відпочиваєте собі, засмагаєте чи плаваєте. А можна відчувати себе живою, коли ось так. <laughs> І коли ви там летите з висоти кудись і теж так включає. Ось такий стан. Ну і це при тому, що хтось може вибирати один тільки спосіб, а хтось може міксувати. От я прям міксую ці способи. І я ж кажу, не дивлячись на те, що я, здавалося б, наче спокійна, мені інколи там раз в півроку щось таке хочеться чи раз у рік зробити. Ось так. Ось такі усвідомлення. Ще щось хотіла сказати.
Зараз подумаю, візьму паузу і подумаю. Забула. У мене так завжди, я перед цим записувала відео про профлексію. Сіла така, думаю, так, треба подумати, про що буде наступне відео. У мене ж сценаріїв немає, нічого, в мене ніякої підготовки немає. Я собі, що бачу, те й співаю. Сіла така собі на джинсовку свою і думаю, може це одягтися, бо холодно. Думаю, я забула сказати, що це був би прикольний приклад, коли профлексії, да, оцієї, де я вас питаю, а вам не холодно? Ну, звичайно ж, ви мені не можете відповісти от прямо в моменті, але там в коментарях можете. Але оцей момент профлексії, коли я змерзла, я подавляю, пригнічую цю свою потребу піти вдягнутися. І я питаю вас, наприклад, а вам не холодно? Що щось так, наче не холодно? Да? І якби там напроти мене людина стояла, хтось зі мною був, да? І я б сказала, тобі не холодно? І це той момент, коли мені холодно. <laughs> Або якби я когось почала одягати, там, я не знаю, якби біля мене був там чоловік, я б сказала, одягни куртку, бо щось холодно, чи там, не знаю, подруга, чи ой, а тобі не холодно, може ти застібнешся, ну якось так. Да? Ось, прикольний такий приклад, це про профлексію, про те, що ми робимо те, що нам хочеться. І вже коли там інша людина мені скаже, та мені не холодно, може це тобі холодно, може ти вдінься, ти он в суконьки стоїш, вітер, може ти вдінешся. І тут я можу теж, я можу сказати, а, дійсно, да, це мені холодно, і піти вдягнутися. Або сказати, та ні, мені не холодно. Ну, тобто я можу навіть не усвідомлювати, настільки пригнічувати, що навіть не усвідомлювати, що мені холодно. Ось так. Ось такі бувають цікаві моменти. А по-хорошому, по-доброму, класно було б піти сказати, почекайте, мені холодно, я піду вдягнусь, вдягтись, прийти і стати. Насправді мені не холодно, тут дуже сонечко, тепленько. Але був якийсь момент такий вітряний. Так, будемо завершувати. Бо вже, мабуть... А, це за 5 хвилин. Я ж згадала, що я таймер поставила собі за 5 годин. Бачите, в мене тут провода. 5 хвилин у нас ще є, наче, щоб завершитись. Що б вам таке розказати ще? Чи вже будемо завершувати? А, до речі, напишіть мені, як вам формат 30 хвилин? Чи вам не забагато відео? Я YouTube, до речі, дуже люблю за те, що тут можна записувати Такі довгі відео. Я сама люблю такі, ну десь там. YouTube я найчастіше дивлюсь із всіх соцмереж. І мені цікаво, зараз же епоха кліпового мислення. Там кожних 4 секунди нас привчили всякі телевізори, оці фільми, де нас знімають. Ви, можливо, помічали, що кожних 4 секунди змінюється кадр. Ближче, далі, ще там щось. І навіть мені говорили про те, що може ти б з 3 ракурсів знімала б, там ще десь айфон поставити, тут близько. Я кажу, ні, не хочу. Не хочу я взагалі цим заморочуватись, бо це ж я не хочу підлаштовуватися під кліпове мислення. Я хочу бути амбасадором цього здорового мислення, свідомого мислення, коли ми не ганяємось за трендами, не біжимо. Ну, безумовно, важливі оці всякі технології і так далі. Але не знаю, от мені, наприклад, мені не подобається це, що кожних 4 секунди треба якось розважати себе. В якийсь момент я колись себе зловила на думці, що я дивлюсь фільм і клацаю в телефоні, бо якось уже от я звикла до цього. І я почала себе повертати назад. Я почала дивитися фільми, там якісь старіші. Я почала читати. Читання книжок, воно повертає вас трошки оце до фокусу уваги, бо чим оце кліпове мислення таке шкідливе, ви не можете фокусувати увагу, ви фокус уваги довше 4 секунд не можете витримати. Розумієте, то коли привикаєте до цих спецефектів, всіх кліпи, чого кліпове мислення, бо кліпи, от коли там зірки танцюють, співають, записують кліпи, то от у них така оця історія. Тому ось так буде. Але ви мені напишіть, як вам заходить, не заходить. Можливо, коротші я постараюся робити. Мені зручно, що воно саме вимикається. Пройшло 30 хвилин, і воно взяло і вимкнулося. Мені не треба там тикати кожен раз і в телефон заглядати, коли там час. Все, обіймаю вас всім серцем. Дякую, що дивитесь, слухаєте. Пишіть, чи вам щось відгукується. Як ви зараз? Як ви відчуваєте себе живими? Що вам для цього потрібно? Чи хто вам для цього потрібен? Що робить вас живими? Такі, можливо, таке дивне питання буде, та? Але це про от саме можна бути там, ходити, рухатися, їсти, пити і на автопілоті жити, і не відчувати при цьому себе живим. А можна от прям дійсно жити то життя. Поділіться в коментарях.
Як ви? Як ви живете це життя, на що спираєтеся, що вас підтримує, як себе розважаєте, розтормошуєте і так далі. Чи любите ви атракціони? Все, буду прощатися з вами. До зустрічі в наступних відео.